Всім привіт! Цим відео ми починаємо з вами великий плейліст відео на нашому каналі, а саме огляд танків нашої улюбленої гри. Чому я сказав на нашому? Тому що саме ви обираєте, яке наступне відео огляду буде з'являтися тут. Кожен голос важливий. В цей раз ваш колективний вибір впав на Т-832, з нього і почнемо. Поговоримо про танк, його бронювання, бойову ефективність, обладнання та обов'язково про польову модернізацію. Протягом усієї розмови будете спостерігати мій особистий бій на цьому танчику, також можете оцінити мої дії у коментарях. Але перед початком цього огляду у мене до вас прохання. Друзі, оцініть це відео гідно. Якщо воно вам сподобається, поставте лайк та висловіть свою думку у коментарях під цим відео, чи сподобалося воно вам, чи варто продовжувати такі відео, та чи згідні ви зі мною. Ну а якщо не сподобалася твоя кнопка дізлайк, аргументовану позицію завжди приємно прочитати та прийняти до уваги. Ну а тепер розпочинаємо. Сьогодні на огляді у нас Т-832, американський преміумний важкий танк 8 рівня за спеціальну бойову перепустку. Багато хто з гравців отримав його у ангар, багато хто хотів би почути альтернативну думку, тож почнемо з вогневої міці танку. Встановлена у нас 105-мм гармата, шкода снарядом 320 одиниць, бронепробиття 218, а спеціальним 252 одиниці. Стабілізація танку у нас топ, за це переживати не варто. Технічні характеристики танку у вас на екрані, кожен може побачити важливі для нього показники. Зроблю уточнення, ці характеристики вказані для танку зі 100% рівнем навчання екіпажу, без урахування обладнання, про яке ми ще поговоримо. З приводу бронювання танку скажемо основне: ВЛД 120 мм, є кут нахилу, але пробивають дуже часто, цього не буде достатньо. Про нижню лобову деталь казати зовсім не будемо, пробивають, це всі розуміють. Танкувати від бортів треба обережно, не можна категорично передовертати їх, будете отримувати. Але за рахунок широкої гуслі будете ловити рикошети дуже часто, якщо все ж таки будете правильно виставляти свій борт. Башня в нас топ, не пробивається, окрім, звісно, комбашенки. Це всі вже знають, а хто не знає, запам'ятає. Але башенька дуже маленька, це вам не ренегат, вицілювати важко нас туди. Висновок. Це типічний американський танк. Від борта танкувати нормально, башня топ, а в цілому хотілося б більше броні у корпусі, але маємо, що маємо. Підійшли ми до обладнання, є варіант один на більшість боїв, навіть можна сказати, що на всі. Закалка, турбонагнітач, досилач. Стабілізатор тут не потрібен, немає сенсу, стаба тут відмінна і так. Можливо використовувати замість турбіни вентиляцію, це вже на ваш розсуд. Польова модернізація у вас на екранах. Слот під рухливість качаємо, у першому слоті Всюдихідне шасі, на мою думку. У другому, на ваш розсуд, звісно, але я рекомендував би будування паралакса. Чому саме його? А тому що час зведення у нас і так хороший, плюс стаба, а от точність хотілося б краще. В третьому слоті качав звукоізоляцію, щоб хоч якось компенсувати артилерію, але можна обирати електропривод перископа, щоб прокачати огляд, тут уже на ваш розсуд. В цілому, підводячи висновок, не можу сказати нічого поганого про цей танк. Типічний американець, фармить. При правильному використанні гра на ньому – це задоволення. Тому ті гравці, які його отримали, прийміть мої вітання, танк гідний, грати можна без нервів. А ті гравці, кому не пощастило, не переживайте, ще будуть обов'язково рано чи пізно спецпропозиції, де ви зможете отримати цей танк. Це моє перше відео в цьому амплуа, не сприймайте його в штики. Не думаю, що є сенс розтягувати такі огляди на 20-30 хвилин часу. Для цього існують прямі трансляції, на яких я вас усіх із нетерпінням чекаю, де ми зможемо поговорити про гру і зробити детальний огляд танків, пограти на ньому, взяти 3 відмітки або ж злитися на початку бою, як ми всі вміємо. Ну а якщо це відео все ж таки тобі сподобалося, постав лайк, підпишися на канал та не пропускай нових відео. На цьому все. Дякую за перегляд. У цей непростий для нас час будьте пильними, бережіть себе та своїх рідних, мирного неба і всім до побачення.